Всім привіт на моєму каналі! І сьогодні такий чудовий осінній день. Також в мене тут осінній декор, і я хочу з вами поділитися цим рецептом. Це морквяний пиріг з горішками. Звичайно, залишу весь рецепт під відео, а ви не забудьте поставити вподобайку, підписатись на цей канал та написати щось цікавеньке. І давайте вже разом з вами приготуємо ось таку осінню смакоту разом зі мною.
І для початку я створюю осінню атмосферу вдома, щоб було приємніше готувати разом, запалюю свічки та зробила ось таку осінню композицію з гарбузів. Дуже симпатично, тому ми можемо починати готувати. Першим ділом я беру морквинку, її чищу та буду натирати потім. Беру мисочку, насипаю цукор та вбиваю 3 яйця і гарно все перемішую. Не забуваємо про нашу моркву, її потрібно натерти на мілкій терці. А тепер до нашої маси з цукру та яєць вкидаємо моркву і знову гарно перемішуємо. Просію борошно і також беру розпушувач і спеції. Спеції я беру корицю, імбир, також мускатний горіх і вкидаю це все в суху масу. Вливаємо рослинну олію, а далі я беру горішки. Я взяла мікс горішків, мені так більше подобається, а можна взяти просто звичайні горішки, які ви любите. Але з міксом буде смачніше, тому що буде різноманітний смак. Не забуваємо до випічки додати трошки солі і замішуємо нашу масу. В рідку масу додаємо суху і гарно перемішуємо. Беремо формочку для кексів і пергаментну бумагу. Застеляємо все, виливаємо масу і ставимо випікатися. Випікаємо наш кекс при температурі 180 градусів 30 або 35 хвилин. Але, звичайно, подивляйтеся, щоб ваш кекс був готовий. Ароматний морквяний пиріг вже спікся, і давайте зробимо крем для верхушки кексу. Для цього я замішую творожний сир та цукрову пудру, гарно все перемішую і викладаю крем зверху. Для прикраси я беру також горішки, а ви можете взяти якісь фрукти, наприклад. Я одного разу декорувала цей кекс фруктами.
Посипаємо наш ароматний морквяний пиріг горішками, і він вже готовий. Можемо заварювати чай і смакувати, тому що це дуже смачно, дуже по-осінньому і гарно.
Подивилися весь рецепт, як ми готували ось такий осінній пиріг. І давайте з вами подивимося, як він виглядає всередині. Це також дуже важливо побачити цю красоту. Скажу вам чесно, цей рецепт подобається всім моїм рідним. Я вже всіх кормила цим пирогом, ось має мама приїхати. Я також приготую цю смакоту осінню, тому що це просто як в ресторані, а готується легше, напевно, ніж шарлотка, тому що шарлотка може не піднятися, а цей пиріг у вас обов'язково вийде. Просто смакота осіння. Зараз дістану шматочок посередині і покажу вам цю красоту. Просто горішок ще й зверху. Ух ти! Ось такий осінній шматочок у нас виходить. Я нарізала вже пиріг, ось такий гарний шматочок вийшов. Я думаю, що вам рецепт сподобався, тому я вас чекаю тут на каналі, як завжди. А ви не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та написати щось приємне в коментарі. Ви можете залишити якийсь свій осінній рецепт нам під відео цим. Тому побачимося з вами у нових відео. А я вам дякую за перегляд.